Якщо говорити сьогодні про зразковий аматорський ансамбль танцю «Яворочок», то починати потрібно з тих, хто плекав його змалку, тобто з дев'яносто першого року. Тоді новоспечений колектив робив свої перші кроки. На сцені виступали двадцять чотири пари. Мабуть, сама муза Терпсихора благословила «Яворочок». Через рік ансамбль, який тоді очолили Микола та Ольга Москаленки, захистив звання «Зразковий».
Э, Вскоре мы уже ездили на, с- на конкурсы, это и в Житомир, и в Ровно. В Ровно мы вообще были призерами и заняли первое место. И вот творческий путь, как видите, у нас все растет и растет. И очень приятно, что сейчас этот коллектив на- набрал таких оборотов, ну просто великолепных.
З двохтисячного року керівниками «Яворочка» стали Жанна Кабанчук та Ірина Назаренко. І досі вони у постійному творчому пошуці та щоденній копіткій праці.
Ми працювали в клубі підлітковому разом, е, е, там згартували свій колектив. Е, Колектив був невеличкий, працювали двоє на- над різними групами. Потім ці групи, м, потім ці групи перевели сюди в Яворочок, нас запросила е, Олена Володимирівна.
Конечно, всегда хочется э, большего и лучшего. Вот. И мы с каждым годом стараемся, чтобы было больше, лучше, больше детей, чтобы они лучше танцевали, чтобы было у нас больше мальчиков. Я думаю, это всегда хорошо, когда мальчики умеют танцевать, это им и в жизни дальше пригодится.
Одні з перших учасників ансамблю «Яворочок» – брати Боголюби. Старший Руслан не зрадив своєму захопленню і наразі вчить хореографії школярів та працює у міському палаці культури. Його брат Ярослав у вільний час теж продовжує танцювати.
Когда еще вел, вел Николай Иванович и Ольга Николаевна Москаленки. И так получилось, что мне понравилось, и я вот начал выступать, заниматься. Ну, это трудно очень было поначалу, ну, потом привык. Ну, после этого с помощью Николая Ивановича он мне помог, я поступил в Житомирское училище культуры, закончил хореографический отдел. И у меня вся жизнь получается в танцах.
Саме улюбленіші танці з моїх — це гопак з першого класу. Як мене привели, так і почав танцювати. Це чудовий колектив.
У сім'ї Боголюбів танцюють майже всі. Від тата Руслана не відстає і син Дмитро.
Мені подобається виступати так, як папа. Я взагалі люблю виступати.
Сьогодні «Яворочок» відвідує сто двадцять дітей. Маленькі артисти у вільну хвилину з радістю поспішають до улюбленого ансамблю.
Мене розвеселяє танці. Я люблю займатися на них.
Ну, трошки пропускаю буваю, а буваю приходжу багато.
І мені з дітьми тут весело, я розвиваюся. Ну і хочеться танцювати. Ми їздимо на всякі фестивалі.
Я ходив спочатку на, ка- на карате, все, на футбол. А мої друзі запросили мене на танці. Я пішов, мені дуже заінтересувало це.
З роками Яворочок не просто набув популярності, збільшився його репертуар, вдосконалилася майстерність і на зміну старим досягненням прийшли нові обласні та всеукраїнські перемоги. Знають наш ансамбль і за межами країни – у Польщі, Сербії та Угорщині. Через місяць зразковий колектив поїде до Болгарії на восьмий міжнародний дитячий фестиваль, який проходитиме у місті Несебер. У різних куточках України на професійному рівні танцюють вихованці ансамблю Ірина Денисевич, Юлія Черепан, Діана Білоус та Артем Кабанчук. Випускники Яворочка роки, проведені у колективі, називають найкращими.
Он научил меня не только э, таким вещам, как следить за своим физическим здоровьем в первую очередь. Он научил меня дружбе, научил меня пониманию, научил меня делиться и помогать друг другу, даже в те моменты, когда вокруг идет борьба и соперничество. И это очень важно. Э, Каждый наш выпускник, он с радостью снова и снова возвращается в этот коллектив, а, пускай не поучаствовать, но хотя бы посмотреть, порадоваться, какие новые завоевания, новые олимпы получает Яворочек.
п'ятнадцять випускників ансамблю дев'ятнадцятого травня у день п'ятнадцятиріччя Яворочка також візьмуть участь у святковій концертній програмі. Як вперше у дев'яносто другому році ансамбль покаже дванадцять хореографічних номерів, серед яких знову будуть відомі поліські дріботушки.